Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Шановні прилучани, вітаю вас від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з Днем Соборності України. 22 січня 1919 року здійснилася багатовікова мрія українців. У Києві на Софійській площі була надана честь представнику Західноукраїнської Народної Республіки Льонгіну Цегельському, до речі, це рідний прадід Олега Тягнибока, депутату Віденського сейму, секретарю внутрішніх справ ЗУНР, зачитати акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Нарешті об'єдналися українці Сходу і Заходу після століть поневолення різними загарбниками. Не будемо забувати, що мільйони українців поклали своє життя на вівтар цієї ідеї, цієї мети, як і за незалежність України. Цей день, День Соборності, означає єдність України, єдність українців. Що взагалі може об'єднувати нації? Звичайно, це спільні мова, спільні культура, історія, герої, традиції, релігія, звичаї, спільне минувше та спільне майбутнє. І ці всі цінності потрібно оберігати, розвивати, а якщо потрібно, то і захищати. А ще об'єднати націю може ідея. Ідея побудови могутньої, самостійної, соборної, дійсно незалежної держави. Саме цю ідею першим у ХХ столітті проголосив наш земляк Микола Міхновський. Саме за цю ідею боролися холодноярці, вояки ОУН-УПА і багато інших героїв. Саме цю ідею декларує як за мету своєї діяльності Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На жаль, нинішній антиукраїнській владі вигідно розділяти людей за мовними, географічними, політичними ознаками. Мета очевидна – відволікти нашу увагу, поки вони грабують і розпродають нашу державу. Тож єднаймося і будемо сильні. Будьмо мужніми, мудрими і шляхетними. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб вас Бог оберігав. Слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода».